Привіт, народ! І сьогодні у мене буде старий новий ролик про ленд-ліз і про наших політиків, якщо чесно. Ролик буде з циклу «Дістали», от просто дістали. І я не розумію, як можна так тупити, чесно, я не знаю, але в наших політиків виходить. Тож, я нагадаю ще раз, що ленд-ліз нам пропонував ще Байден. Я ще раз кидаю цю статтю. Ну, тобто республіканці, правда, хотіли нам допомогти. Про це фанати республіканців в українському Ютубі вам багато чого розкажуть, особливо добре, детально, і там прямо в документах нам розкаже радіо ЮА Чикаго, здається, Кличок десь тут. Ну, тобто вони більші спеціалісти в цьому питанні, ніж я. Ну, тобто все, що я хочу проговорити, що взагалі-то ленд-ліз пропонували і демократи, і республіканці. Знаєте, хто був самим, так би мовити, недалекоглядним у цій історії? Володимир Олександрович Зеленський. Привітайте його. Як казав класик.
Головне – не провтикати момент.
Тому що саме Володимир Зеленський, так би мовити, вирішив, що ленд-ліз – це як мінімум дорого, це кредитні зобов'язання. І весь наш український Ютуб дружною совітською ланкою, так би мовити, вирішив просунути цю ідею, що а вже ж ленд-ліз – це дорого. А те, що без ленд-лізу в 3 рази дорожче, ніхто ж не думав, да?